Українчик на дроті з Каліфорнії. Сьогодні ми записали інтерв'ю із людьми мистецтва. Один із них діджей, ну і музикант також. А інший із них художник, дизайнер, ілюстратор. Тобто людина візуальних талантів. Ну і звісно, такі хлопці, вони категорично не сприймають якихось накладених на них ось цих рамок. І як би то складно їм не було, тому що один із них він попадався в минулому році десь в цю пору. І майже за рік наступну спробу втілив. Зустрілися вони у Львові, з'їхалися із різних куточків України, знімали у Львові житло разом, бо заробітки малі, житло дороге. І Львів хоч трохи якийсь спокійніший, особливо серед місця Львова воно спокійніше. Там їх не кошмарять, так як в спальних районах і так як в тому самому Києві в спальних районах взялися. То вони впоралися, вони зібралися втрьох.
Use the right three lanes to turn slightly right to stay on the main road.
У них там така нормальна різниця, чи як діапазон віковий, від 30 з чимось до 20 з чимось, від 23 до 32, щось таке там, і на середньому 28. І вони далі рухаються по Європі разом, будуть обирати собі країну, поки що вони не вирішили, де вони, поки в планах Ірландія є. Ну і що? Їм потрібні гроші. Вони витратилися дуже добряче, тому що їх везли таксисти зі Львова. Хоча вони розбили їх на трьох, але все одно спорядження коштувало і ті всі швидкі збори. Ну і ті якісь дрібні заробітки перед самим стартом, ну, спустошили їхні кармани. Бо мистецтво, воно потребує спокою. В умовах стресу воно не прогресує, не можна давати якісь результати і продуктивність. Ну, якось так. Тому кому-кому, а цим хлопцям треба допомогти. Тим більше, що вони так щиро поділилися всім назбираним досвідом і ще назбиралися так пригод дорогою.
At the light, use the right three lanes to turn slightly right to stay on the main road.
В основному через погоду. Ну і через Різницю в фізичній підготовці теж їм було складно рухатися разом в одному темпі. То що, прошу вас дивитися їхню історію і закиньте щось хлопцям. Тут буде посилання в описі цього відео, щоб просто скопіювати там якийсь номер картки. Ну і також воно буде під відео, на яке теж є посилання із цього відео. Тому що, дякую вам наперед. Ну і приємного перегляду, гарної мотивації. Зустрінемось по цей бік кордону.